Вітаю, дорогі колеги! Сьогодні ми нарешті поговоримо про зовнішніх паразитів собак та котів. Ми ретельно розглянемо усі ектопаразитози, які вражають домашніх улюбленців, і приділимо максимум уваги лікуванню та профілактичним заходам. У цьому відео ми поговоримо про кліщів і почнемо із всім відомого отодектозу. Отодектес цинотіс – це паразит, який не може існувати без хазяїна. Тобто усі стадії розвитку кліща від яйця до дорослої особини проходять виключно на тварині. Серед домашніх улюбленців кліщі вражають собак, котів і фреток. До речі, було проведено дослідження, у якому встановили, що всі вушні кліщі, які були виділені від різних видів хазяїв, які мешкали на різних континентах світу, належали до одного виду – Отодектес цинотіс. Паразитує кліщ у зовнішньому слуховому ході, де проходить його весь життєвий цикл. Там він харчується і розмножується. Живиться кліщ переважно ексудатом, який виділяється під час травматизації епідерміса ротовим апаратом кліща. Але також отодектес харчується вушною сіркою. Після того, як самка відклала яйця у зовнішньому слуховому ході, через 3-4 дні із них вилупляються личинки, які через 3 тижні вже перетворюються на дорослих особин. Дорослі кліщі живуть на хазяїні до 2 місяців, а от вижити у зовнішньому середовищі самостійно не можуть. Життєздатними вони залишаються лише протягом 5 днів максимум. Цікавий факт, що Отодектес цинотіс здатний покидати один слуховий хід задля того, щоб заразити інший слуховий хід хазяїна. Зараження тварин переважно відбувається через предмети побуту – іграшки, лежанки, пледи, будки тощо. У зоні ризику тварини усіх вікових груп, однак цуценята та кошенята заражаються частіше, а коти заражаються частіше у порівнянні із собаками. Інкубаційний період триває в середньому 2 тижні. Інвазія, як правило, є двосторонньою. Характерними клінічними ознаками є білатеральний церумінозний отит. Ви будете бачити характерні пластівці сірки чорно-коричневого кольору. Паразит викликає запальну реакцію в слуховому ході, виражений дискомфорт та свербіж. На вушних раковинах можна помітити обширні екскоріації, а при доторку до вуха пацієнт, це частіше коти, проявляє так званий вухопедальний рефлекс.
Також часто виникають вторинні бактеріальні або дріжджові інфекції. У деяких тварин трапляються ураження шкіри кліщем отодектесом. Це відбувається, коли кліщі починають міграцію з одного слухового ходу у інший, або із якихось причин мігрують на морду тварини. Часто у брахіцефалів уражаються зони повік та зона поміж очей. Саркоптоз та нотоедроз зараз дійсно зустрінеш нечасто, однак знати про них ви маєте усе. Саркоптоз – високозаразне паразитарне захворювання собак, але точніше буде сказати псових, яке викликане кліщами Саркоптес скабій. Ці паразити також є облігатними і живуть у поверхневих шарах шкіри. Харчуються вони дебрісом і ексудатом шкіри. Цікавий факт: є дані про діагностику саме саркоптозу у кішок. Це велика рідкість, адже саркоптиси – типові паразити псових. В дослідженні йшла мова про те, що саркоптоз було діагностовано у котів, які мешкали в тісному сусідстві із зараженими собаками на одному господарстві. Життєвий цикл кліщів триває 14-21 день. Спаровуються кліщі тільки на поверхні, а от для того, щоб відкласти яйця, самкам доводиться прогризати тунелі в роговому шарі шкіри. Швидкість, із якою прогризають собі тунелі, до 2 мм на день. Не дивно, що характерною ознакою при інвазії є виражений свербіж. Плодовитість кліщів також вражає. Самки відкладають по 3 яйця щодня. Тривалість життя у кліщів різна. Самці живуть близько 4 тижнів, а от самиці – до 3 місяців. Зараження відбувається як під час безпосереднього контакту між хворою і здоровою твариною, так і через предмети побуту. Немає якогось певного вікового діапазону зараження, однак молоді і тварини із ослабленим імунітетом більш схильні до цієї інвазії. Інкубаційний період триває в середньому до 2 тижнів. Спочатку захворювання проявляється папулами, екскоріаціями, еритемою, алопеціями і сильним свербіжем. Також на уражених ділянках шкіри швидко розвивається вторинна інфекція, наприклад, бактеріальні або дріжджові дерматити. Без вчасного лікування хвороба швидко набуває генералізованої форми.
Всі, напевно, чули новини про так званих містичних чупакабр із лісосмуг. Так от, коли таких створінь ловили, завжди це були або собаки, або лисиці, хворі на генералізовану форму корости, викликану саме саркоптесами. Ця форма протікання захворювання є небезпечною і потребує вчасного лікування, адже, окрім проблем зі шкірою, характеризується лімфаденопатією, анорексією, гарячкою, поліурією, полідипсією, виснаженням, втратою ваги і без лікування може призвести до загибелі. Кліщ, до речі, є зоонозним для людини і може викликати свербіж, папули та кірочки на тілі. Однак на людині ці кліщі не розмножуються, і симптоми проходять через 3-4 тижні самостійно без лікування. Нотоедроз – паразитарне захворювання свійських та диких кішок, а також лисиць, кроликів, гризунів і навіть собак, яке викликає коростяний кліщ Нотоедрес каті. Це захворювання за своєю етіологією дуже схоже із саркоптозом. Так само весь свій життєвий цикл кліщі завершують на хазяїні. В зовнішньому середовищі кліщ може вижити протягом лише кількох діб. Самки кліщів відкладають яйця в побудованих тунелях в роговому шарі шкіри, з яких через 3-10 днів вже вилупляються личинки. Нотоедрес висококонтагіозний та широко розповсюджений. Частіше діагностується у безпритульних кішок та кішок, які мають доступ на вулицю і контакт із гризунами. Інкубаційний період і клінічні ознаки подібні, як і при саркоптозі собак. Однак характерним проявом є те, що спочатку ураженню піддаються ділянки тіла голови, морди та шиї. Якщо вчасно не почати лікувати, ураження швидко поширюється по всьому тілу пацієнта і може набути генералізованої форми. Кліщі, як і кліщі саркоптес, є зоонозними і можуть викликати такі ж симптоми у людей протягом кількох тижнів. А наступних кліщів часто називають бігаюча лупа. Це хейлетієли. Хейлетієльоз – це паразитарне захворювання, збудником якого є кліщі роду хейлетієла. Існує три види цих кліщів, однак вони не є видоспецифічними при виборі хазяїна. Вражають кліщі серед домашніх тварин собак, котів і кроликів. Весь життєвий цикл кліща проходить на поверхні шкіри хазяїна. Він триває близько 3 тижнів і, на відміну від двох своїх попередників, самки не риють тунелі в роговому шарі, а прикріплюють яйця до шерстин після відкладання. Цікавий факт: без хазяїна кліщ може досить довго виживати у зовнішньому середовищі, близько 2 місяців. Харчуються при цьому хейлетієли пиловими кліщами.
Зараження відбувається через безпосередній контакт та, звісно, через предмети побуту. Частіше заражаються тварини молодого віку з ослабленим імунітетом або із супутніми хронічними хворобами. Доведено, що хейлетієли можуть паразитувати на вошах, блохах і навіть мухах. Це дозволяє кліщам широко розповсюджуватись і завдяки цьому важко контролювати їхнє поширення у притулках та розплідниках. Клінічними ознаками, окрім видимих кліщів та їхніх яєць, є лущення шкіри і свербіж. Останній може відрізнятись у різних тварин через індивідуальну чутливість. Якщо не лікувати, інвазія кліщами збільшується, приєднується вторинна бактеріальна інфекція, а також з'являються інші клінічні симптоми – алопеції, піодерма, міліарний дерматит, екскоріації тощо. У людей кліщ також може викликати тимчасові інвазії, що будуть проявлятися свербіжем, еритемою та папулопустульозними висипаннями. Однак за рахунок неможливого розмноження хейлетієл на людині, симптоми проходять самостійно за кілька тижнів, так само без лікування. Демодекоз у собак і котів, напевно, одна із найгучніших паразитарних хвороб. Адже яка б причина не була в ураженні на тілі, більше половини власників починають підозрювати демодекоз, або лишай. Це класика, це база. Демодекоз собак – шкірне захворювання, викликане кліщами виду Demodex canis. Але не самою їхньою наявністю, а їхньою надмірною кількістю. Саме так, демодекс є мешканцем шкіри свого хазяїна, який в нормі не шкодить йому, але й не приносить користі, звісно. Тобто це яскравий приклад явища коменсалізму. Але якщо демодекс – паразит, то врешті ж звідки він береться? А передаються кліщі цуценятам при народженні та в період лактації від матері у перші 3 доби життя. Життєвий цикл кліщів триває близько 1,5 тижні і проходить тільки у волосяному фолікулі та сальних залозах тварини, де вони харчуються лусочками та шкірним салом. Сама по собі хвороба не є заразною і не передається між дорослими тваринами та через предмети побуту. Близько 50% всієї популяції собак є субклінічними носіями, а прояви хвороби з'являються у тварин з слабким імунітетом, цуценята і молодняк, або у тварин із важкими хронічними захворюваннями.
Насправді, патогенез хвороби до кінця, на жаль, ще не вивчений. Існує певний зв'язок між імуносупресією організму і здатністю демодекса виділяти певні імуносупресивні речовини, що й дають йому змогу неконтрольовано розмножуватись. Також слід врахувати прийом певних препаратів як тригер до розвитку клінічної картини демодекозу, глюкокортикостероїди, наприклад, або хіміопрепарати. Класифікують дві форми демодекозу – локалізовану та генералізовану. Локалізована форма клінічно проявляється невеликими ураженнями, і їхня загальна кількість на тілі тварини не буде перевищувати 5. Часто свербіж відсутній, але якщо відбулося приєднання вторинної мікрофлори, то свербіж у пацієнта можна діагностувати. У 80% випадків при локалізованій формі демодекозу клінічні ознаки можуть навіть регресувати самостійно, без лікування. Однак це зовсім не означає, що цього слід чекати. Генералізованою формою демодекозу починають вважати тоді, коли нараховують більше 5 обширних уражень на тілі пацієнта. Він характерний для цуценят, так званий ювенільний демодекоз, і для дорослих собак, переважно старше 5 років. Генералізована форма клінічно проявляється різноманітно – обширними алопеціями, еритемами, свербіжем різної інтенсивності, лущенням шкіри, виразками, пустулами і навіть булами із гнійно-кров'янистим вмістимим, наявністю комедонів, звісно, та кірочок. При приєднанні вторинної інфекції діагностуємо фолікуліт та фурункульоз. Також з'являються такі системні ознаки, як гарячка, апатія, анорексія, зневоднення і важкі електролітні порушення. Окремо мені б хотілося поговорити про так званий пододемодекоз. В багатьох джерелах пододерматит за демодекозу відносять до локалізованої форми. Однак при цій паткартині рідко на практиці вражається тільки одна лапа. Зазвичай це пододерматит всіх кінцівок, в деяких випадках навіть подофурункульоз. Це ураження, яке дуже болить і потребує негайного лікування.
Інколи у тварин із шкірними проявами демодекозу можна діагностувати отодемодекоз. Клінічно він проявляється як білатеральний церумінозний отит, а в зішкрібах знаходять не отодектесів, а демодексів. А за яких причин демодекоз переходить у генералізовану форму? У цуценят основною причиною вважається генетична спадковість, а також так званий Т-клітинний дефект. Спадковий дефект клітинного імунітету до демодексу, коли імунний дефект залучає як цитотоксичні Т-лімфоцити, також і лімфоцити-хелпери та сприяє паразитарній проліферації. Що стосується дорослих особин із генералізованою формою демодекозу, то причиною можуть виступати різноманітні ендокринопатії, онкозахворювання та наявність у анамнезі імуносупресивного лікування. Якщо ж говорити про котів, то демодекоз котів доволі рідкісне шкірне захворювання, яке викликають кліщі Demodex cati та Demodex gatoi. І якщо Demodex cati морфологічно нагадує свого собачого попередника, то gatoi кардинально відрізняється за розміром, формою та своїми епідеміологічними і біологічними властивостями. Життєвий цикл Demodex cati також подібний до життєвого циклу Demodex canis. Клінічні прояви захворювання будуть проявлятися у разі надмірного розростання популяції кліщів у волосяних фолікулах та сальних залозах кішки. Розрізняють так само локалізовану та генералізовану форми. Остання розвивається часто у кішок із супутніми хронічними вірусними захворюваннями, наприклад, лейкоз або імунодефіцит котів. Життєвий цикл Demodex gatoi до цього часу ще вивчається, однак однією із його найвагоміших відмінностей є його заразність та локалізація у роговому шарі епідермісу. Тоді як Demodex cati є таким же коменсалом у кішок, як і демодекс у собак, гатой є заразним і передається від кішки до кішки навіть у дорослому віці. Клінічно демодекоз, викликаний кліщами виду Demodex cati, може проявлятись різноманітними ознаками. Найчастіше спочатку вражаються зони навколо очей, підборіддя, вуха та шия, на яких можна помітити алопеції, кірочки та лущення шкіри. Нерідко паралельно розвивається зовнішній отит, викликаний кліщами. Що стосується свербіжу, то він залежить від клінічних проявів, наприклад, додаткова вторинна інфекція та гіперчутливості до алергену кліщів.
А ось за ураженості кліщами Demodex gatoi основною ознакою якраз є виражений свербіж, який проявляється надмірним, мало не 24/7 грумінгом кішки. Самоіндуковані алопеції в ділянці живота, кінцівок, на боках, екскоріації, рідше міліарний дерматит. Все це повинно наштовхнути вас на думку, що у кішки необхідно виключити демодекоз. Цікавий факт. Саме через надмірний грумінг часто знайти на шкірі цього паразита доволі-доволі важко. В такому випадку на допомогу може прийти, як ви думаєте, аналіз калу. Завдяки будові лусочок, якими вкрите тіло кліща, демодекс в незмінній своїй формі проходить весь шлях через ШКТ кішки. Важливо сказати, для заспокоєння власника, що кліщі не є зоонозними і не несуть загрози людині.